Camry 3.5, японці делають вещи, а китайці роблять справжні технології. В штатній магнітолі Toyota є навігація, вона навіть українська, але кому вона зараз потрібна, коли вона сама не оновлюється, не показує затори і камери швидкості. Екран тут нормальної якості, ну як для 2012 року, і звісно тут немає CarPlay. Оце так, такого я вже давно не бачив. Camry 50 12 року, поставимо Android і побачите, як вона зміниться. Це вже інший рівень. Погнали! Ось оригінальна річ Toyota, Made in Japan, Panasonic Corporation, JBL. Так японці робили речі, але зараз такі качелі в 25-му році вже не до чого. Зараз нам таке потрібно, а ну подивіться, буде схоже на штатне. Ах, красота! 628 з інтернетом, з CarPlay і великий смачний 2К екран. Зараз включимо і побачите. О, ця штука вже буде грати краще, бо вона процесорна, це сучасні технології. Ого, яка краса, ось так легко оновлюється машина на 10 років, та ні, навіть на всі 13. 12 рік, 25 рік. На вигляд круто і по функціях космос, бо ніякі штатки досі не мають такого функціоналу. Тут є інтернет з сім-картою, це повноцінний Android, так само як і ваш смартфон, тільки екран більший. Такий Android повністю інтегрується в бортову систему і керує всіма її функціями. Воно швидке, все літає, є YouTube, це ж Android. Є CarPlay, Android Auto для підключення смартфону і карти на такому екрані – це кайф. Користуємось такими фішками щодня, всі до них швидко звикли, оновлювати машини зараз дуже легко. Ми робимо таке під ключ по всій Україні і вже в 6 країнах Європи. Звертайтесь.